Всім привіт! Ви на каналі Прикольчики Майорчика. І я відпочиваю в комплексі TAOR, Львівська область, неподалік від Східниці та Трускавця. І сьогодні я спробую зняти дитячу кімнату. Як ви бачите, кімната, тут є волейбольне поле, футбольне, баскетбольне кільце, далі дитячий майданчик. Теж вам зніму. Йдемо. В дитячому будинку є такий розклад занять та правила, як ви можете віддати дітей для розваг або бути з ними. Також є майстер-класи. І зніму всередині. Як бачите, все чистенько, охайно. Це вироби від дітей, які проводили майстер-клас. Є дошка для малювання, футбол. Дивіться, яка краса. Всюду по готелю є кулери з водою, щоб можна було попити. Да, тут, напевно, проводиться майстер-клас. І зараз давайте подивимось дитячу кімнату. Доброго дня. Дуже багато іграшок. Є такий басейн з кульками, ружо проти ворогів та багато іграшок, як бачите, літаки, тварини, машинки, кубики.
Добре, лапку малюєш і ми йдемо.
Всі, що вашим дітям
А кого то ти малюєш?
потреба для відпочинку.
Ти подивися, що тут є.
Давайте подивимося, що на другому поверсі.
А потім подумаєш, де то тут?
Тут є замок для ігор, видно, як Лего. Ну і це вже для більш дорослих кімната з ігровими приставками. Дивіться, як все охайно, красиво і такий вид з віконця. Тому один із критеріїв, чому ми обрали цей готель, дуже зелено та багато зроблено для діток. Якщо є питання, пишіть в коментарі, з вас вподобайка та до нових відео. Слідкуйте, ставте колокольчик, щоб не пропустити новий огляд про цей чудовий готель TAOR, Львівська область. І зараз зніму дитячий майданчик. Є батут, такий комплекс з гойдалками, горкою.
Це готується комплекс, підкрашується, все підкручується. Тому дуже рекомендую. І як я показував, футбольне поле з баскетболом. Всім гарного відпочинку.